Три причини терміново віднести ваш ноутбук на чистку.
Перша, ваш ноут почав дуже сильно гудіти, неначе ракета хоче зараз взлетіти в космос. Це і не дивно, кулери та радіатори забиваються часточками бруду, пилинками, шерстю, якщо у вас є домашні тваринки.
Друга причина – це перегрів. Тягніть ноут в сервіс, якщо він почав перегріватися. Окрім забитої системи охолодження, там може просто висохнути термопаста та термопрокладки. Їх треба міняти.
І третє, якщо ви помітили зниження продуктивності вашого ноутбука, теж несіть на чистку. Справа в тому, що щоб врятуватися від перегріву, відеокарта та процесор знижують свої частоти, щоб зменшити температуру. І якщо температура продовжує рости, система буде продовжувати обмежувати продуктивність.
В нашому сервісі ми можемо записати вас на терміновий ремонт і зробити техобслуговування вашого ноуту за один день. Чому це потрібно робити? Ви бачили, яка на дворі спека. Ваш ноут просто задихається від того всього бруду, що там накопичився, і не може нормально працювати. Якщо вчасно не почистити його, може вийти з ладу чіп відеокарти, процесора, і буде ремонт набагато дорожче, на жаль.